Слово, що єднає, Євангелія від Матфея, 5 глава, вірші 27-32 ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сказав Господь, ви чули, що сказано древнім, не чинитимеш перелюбу. Я ж кажу вам, що всякий, хто дивиться на жінку з похідтю, вже вчинив перелюби з нею в серці своєму. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Бо краще для тебе, щоб загинув один із членів твоїх, ніж усе тіло Твоє було віддано на спалення. І коли правиця твоя спокушає тебе, відітни її та кинь від себе. Бо краще для тебе, щоб загинув один із членів твоїх, ніж усе тіло Твоє було вкинуто в гієну. Сказано також, коли хто розлучиться з жінкою своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. Я ж кажу вам: якщо хто розлучиться з жінкою своєю, Крім провини розпусти, той спонукає її до перелюбу. І якщо хто візьме шлюб із розлученою, той перелюбствує.